У місті перевіряли систему оповіщення. Павлоградці близько другої години почули сигнал «Увага всім!». Перевірку централізованої системи оповіщення населення з включенням електросирени і передачі мовного повідомлення в ефірних ЗМІ проводять раз на місяць, повідомляють у відділі з питань надзвичайних ситуацій.
До кінця опалювального сезону в Павлограді залишилось чотири дні. Про це стало відомо під час засідання виконкому двадцять сьомого березня. Вже першого квітня о сьомій ранку Павлоградтеплоенерго припиняє подачу тепла в помешкання павлоградців. Нагадаємо, опалення відключають тоді, коли середня добова температура повітря становить вісім градусів тепла.
У Павлограді продовжують реєструвати випадки кору. Минулого тижня захворів один павлоградець. Загалом з початку року на лікарняних ліжках опинилось двадцять два містянина. Медики нагадують, захиститись від кору можна лише щепленням. На сьогодні павлоградські лікарні сто відсотків забезпечені вакцинами.
В Павлограді та Павлоградському районі стартує традиційний конкурс міні-грантів «Громада своїми руками», що спільно з Павлоградською міською радою, районною владою та сільськими радами проводить компанія «ДТЕК». Перед стартом конкурсу в місті для всіх охочих павлоградців та жителів сіл Павлоградського району провели спеціальний тренінг.
Навчальний тренінг, де будуть розповідатися всі такі е, актуальні пункти громади своїми руками. Тобто, як потрібно, хто може написати заявку, хто може її подати, е, як її написати, які проблеми можна тут зачепити, що фінансується в рамках конкурсу, яка діяльність не фінансується в рамках конкурсу.
На тренінгу розказали і про додаткові бали, графіки реалізації та максимальні суми грантів, які можуть виділити на один проект. Цього року максимальний міні-грант становить вісімдесят тисяч гривень. Розповіли і про новий напрямок роботи, який в цьому році стане пріоритетним.
Это Smart City, это разумное место, то есть там, где современные жители могут, скажем так, использовать инновационно-технические технологии в соответствии там, к себе. То есть это могут быть, если это там, какие-то образовательные организации, то это там, смарт-доски, то есть интерактивные. Если это там О С Б Б, это могут быть умное освещение, то есть это датчики, которые реагируют на движение.
Визначає переможців конкурсу спеціальна комісія, яка нараховує бали. Члени комісії впевнені, що з кожним роком, окрім того, що цей конкурс набирає обертів, змінюються і самі люди, які беруть в ньому участь.
Год за годом проекты становятся интереснее, потому что люди понимают, что, выиграв один раз, второй раз ну, нужно, нужно менять, изобретать что-то новое, предлагать, потому что два раза одно и то же не проходит.
В минулому році великий грант конкурсу «Громада своїми руками» отримав міський культурно-дозвільницький центр «Мир».
Ми сьогодні знаходимося в тому залі, який є переможцем великого проєкту «Громади своїми руками» міський культурно-дозвільницький центр. Ви бачите, наскільки змінилися дизайн, наскільки змінилися умови. Це було спільне фінансування від компанії ДТЕК Великого гранта, це сімсот тисяч гривень, і також були кошти міського бюджету.
На тренінг прийшли люди, які вже написали проект та готові взяти участь в конкурсі. Ідеї в кожного різні.
Ми хочемо цьому году запропонувати свій проект як водовідведення з криші, у нас шатровка криша, і вже рішати потім утеплення стін.
Ну, у нас дуже маленький акто, маленька актова зала, і нам дуже хочеться на подвір'ї школи зробити такий амфітеатр невеличкий, щоб було зручно і всі учні могли зібратися на, одне, на один захід всі разом.
Участь в конкурсі «Громада своїми руками» можуть взяти всі охочі – неприбуткові громадські організації, ініціативні групи громадян, органи самоорганізації населення. Конкурс стартував вже по всій території Західного Донбасу. Заявки прийматимуть до кінця квітня. Ярослав Євраєв, Максим Горгола. Новини П Т Р К.
У Павлограді встановлять меморіальну дошку Петру Моросіну. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році він створив трест «Павлоградвугілля» і займався будівництвом шахт. Під його керівництвом ввели в експлуатацію одинадцять шахт, автобази, ЦОВ та інші підприємства. Його трудова діяльність була пов'язана із вугільною промисловістю.
О нем помнится все. Во-первых, то, что он был первым управляющим. Второе, а поверьте, что на первого всегда ложится такой огромный груз ответственности. Это вот только можно себе представить строящиеся шахты, проект одной шахты, проект другой шахты. Все их надо посмотреть, причем же надо их утвердить в варианте современного развития техники, технологий, науки. И вот это все ему удалось. У нас шахты, проекты выполнены нашим институтом, но именно с выполнением практически мировых достижений в этом направлении. Второе, конечно, он был выдающимся организатором своего дела, и поэтому, наверное, ему все это удалось в достаточно сжатые, короткие сроки. Ну и надо сказать, что Помнится, с какой высокой самоотдачей, с каким напряжением проходили все эти дни. И он выдержал все те огромные испытания, которые перед ним ставило руководство.
Петро Ілліч був нагороджений орденом Леніна і удостоєний звання лауреата Державної премії ес ер ес ер, нагороджений почесним знаком за заслуги перед містом. Його згадували у день його дев'яносторіччя у музеї шахтарської слави ДТЕК «Павлоградвугілля». Меморіальну дошку вирішили встановити на будівлі ДТЕКу дев'ятнадцятого квітня.
Чи реально в Павлограді сортувати сміття? Реально, вважають вчителі та учні дванадцятої школи. В їхньому закладі вже більше року встановлені баки для відсортовування непотребу.
На початку дві тисячі вісімнадцятого року до нас приїхали волонтери із міста Запоріжжя. Це організація, волонтерська організація «Євроїн». Вони проводили акцію в своєму місті, вона називалась «Кольорові відра», і вони розповідали про цю акцію в нашій школі і запропонували долучитися до цієї акції «Кольорові відра».
Світлана Іванівна згадує, з чого все починалось. Впровадити такий проект в школі неважко, а контейнери кольорові і привертають увагу дітей.
Цей контейнер пристосований для пластикового сміття. Це пластикова пляшка, пластиковий пакет. Цей контейнер збирає у нас скло, різноманітні вироби з скла. Тут контейнер для паперових якихось залишок і це металеві, скажімо, упаковки, тетрапаки і так далі.
Проте встановити такий контейнер – пів справи. Дітей до цього потрібно привчити. Для цього в школі проводять різноманітні екологічні заходи. Старшокласниця Анна також турбується про навколишнє середовище та навіть зі своїми однокласниками провела спеціальне дослідження, в якому визначила, скільки та якого сміття збирається в школі протягом дня.
Під час нашого дослідження ми виявили, що найбільше сміття утворюється саме органічні рештки та папір. Ми дослідили, які є пункти збору біля нашої школи. Найближчим виявився це пункт збору на бувшому силікатному заводі. Ми дізналися, що туди приймають саме відсортоване сміття.
За відсортоване сміття навіть платять гроші, тому окрім турботи про екологію, небагато можна і заробити. Розпочати процес сортування сміття по всьому місту пропонує міський голова Павлограда. Для початку думають встановити по всіх школах сортувальні контейнери.
Дитина вдома збирає сміття в три пакета, там, приблизно. Бумага, пластик, і що у нас там ще?
Ну, стекло, можливо, і стекло, можливо, і метал також. Метал – це баночки ці з-під пепсі-коли, там різ, різних напоїв і так далі. Вони збирають. Як це вести цей облік? Ну, я вважаю, що по класам. Повинен хтось приймати це все, і діти несуть це все в школу.
Всі кошти, які отримуватиме школа, будуть йти на її потреби. У планах вже цього року встановити контейнери у навчальних закладах міста. Ярослав Євраєв, Максим Горгола. Новини П Т Р К.
Актори Павлоградського драматичного театру імені Бориса Захави отримали нагороди за участь у щорічному фестивалі «Січеславна двадцять дев'ятнадцять». Режисер з командою акторів презентував п'єсу «Дячиха», написану павлоградкою Тетяною Соломою у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році.
Гран-при ми дійсно не привезли, бо ми не можемо конкурувати з національними там театрами, академічними і так далі. У нас найменший театр у світі, щоб ви знали. От. Але отримали наші нагороди.
Нагороди вручили у Міжнародний день театру.
Коли вітають акторів, там, людей театру, то це не зовсім вірно, бо Шекспір ще казав, що весь світ театр, а люди в ньому актори. Тому я вітаю теж, хочу з свого боку привітати всіх прихильників театру, всіх, щоб люди, ну, знаходили час прийти до театру і отримати якусь духовну насолоду. То я запрошую всіх приходити в театр, треба його любити, театр. От. І ще, <clears throat> знаєте, я хочу сказати, що театр, він приносить багато радості людям. І я завжди от дивлюся, люди, які заходять на виставу, а потім які виходять з вистави, вони зовсім інші. Театр щось змінює.
У Павлограді собака застряг у паркані та не зміг самостійно вибратись. Небайдужі, які побачили тварину у пастці, одразу викликали рятувальників. Останні за допомогою аварійно-рятувального обладнання розрізали металевий паркан та звільнили песика. Для цього знадобилась допомога шести чоловік. Зараз тварина почувається добре та її життю нічого не загрожує.